Починається наша подорож до гірськолижного курорту в Італії. Ось на такому автобусі ми поїдемо до парому. Заїжджаємо на паром в Дуврі. Ми на паромі з Дувру в Кале. Британія залишилася позаду. Прямуємо до Франції. Тривалість переїзду близько 2,5 годин. Паром просто гігантський. Тунель Монблан 10 кілометрів. Заїжджаєш у Францію, виїжджаєш в Італію. Наш готель Etoile du Nord, Північна зірка. Готель трьохзірковий, але дуже зручно розташований і з красивими краєвидами навколо. Готель Північна зірка дуже цікаво побудований. Номери розташовані по спіралі. Зверху прозорий купол, а внизу ресепшн, кімната для відпочинку. Наш номер, де я зупинилася зі своєю колегою. Краєвид з вікна, два односпальних ліжка і ванна з душовою кабіною. Дах нашого готелю. Нічний краєвид Аоста де Велей. Ще не знаю, що ми будемо їсти, але накрили столи дуже гарно. Тут будуть студенти і викладачі. Підбираємо студентам лижі. Заповнюючи заявки, вони вказували свою вагу, зріст. І зараз ми лише видаємо їм згідно з номерами їхнє обладнання. 67 студентів обути займає приблизно 20 хвилин, тому що в кожного з нас є номерок локера. І ми знаємо, де наші ботинки і лижі, які ми користуємося протягом всього тижня. Кожен студент знає номер своїх лиж, приходить і забирає самостійно. Це гондоли, вони везуть наверх в гори, і там уже працюють підйомники.
Ми зараз піднімаємося на гондолах вверх на схил, тримаючи своє спорядження при собі, лижі одінемо наверху. Такі гондоли, капсули закриті, вони піднімають вверх на схили. Внизу долини, як ви бачите, снігу немає, хоча місцеві мешканці казали, що раніше було дуже багато снігу. Курортне містечко Піла на півночі Італії. Тут трошки інакше побудована гірськолижня інфраструктура, оскільки долина забудована готелями і приватними будинками, то з містечка вгори піднімають гондоли, такі як закриті капсули, а вже наверху пересідаємо на підйомники. У своєму відео про шкільні подорожі і поїздки я розказувала про особливості організації подорожей в англійських школах і коледжах. Так ось, лижна подорож одна з найдорожчих. Вона коштує 1100 фунтів. Але поділена на транші, 5 траншів, які батьки сплачують протягом року. Всього 5 траншів по 220 фунтів. В цю подорож у вартість її включено проїзд на автобусі, на паромі, проживання 6 ночей в готелі з трьохразовим харчуванням і прокат спорядження, лижі, сноуборди, ботинки, шоломи. І також 5 днів лижної школи. Тому, в принципі, вартість обумовлена тим набором послуг, які надаються студентам в цій поїздці. З нами в цій подорожі 67 студентів. І сьогодні другий день, проблем з ними не було. Сподіваюся, і не буде. Всім привіт! Отже, ми в італійських Альпах. Вартість такої лижної подорожі становить 1100 фунтів з людини. Але враховуючи вартість прокату спорядження близько 150 євро на 6 днів, скіпаса близько 200 євро на 6 днів, лижної школи, проживання, харчування і проїзду, ця вартість не видається такою вже й високою, тому що набагато дорожче родині найняти лижного інструктора індивідуально для своєї дитини. А так, студенти насолоджуються груповими катаннями разом з інструктором в лижній школі, і наступного року родина зможе вже бути разом на засніжених схилах, оскільки дитина отримає всі необхідні навики і вміння для катання на лижах в горах. Італійські Альпи.
Центральна площа містечка Піла. Тут ще є залишки різдвяного ярмарку. І ось такі пішохідні вулички з магазинчиками. Але що мене зацікавило, так це старовинні ворота в кінці вулиці. Ідемо подивимося, що там. Ми сьогодні після катання на лижах повели студентів погуляти в місто. Всі побігли на шопінг, а я знайшла якісь археологічні залишки. Гуляючи містом, я знайшла старовинну церкву, яка досі функціонує. Ще один цікавий факт про місто Піла. Взимку це гірськолижний курорт, а влітку це містечко стає центром з змагань по гірських велосипедах. А також тут є залишки старовинного римського міста. Це вхід до міста. Місто було засновано в 25 столітті до нашої ери римлянами. Оце те, що залишилося. І тут є сучасна інсталяція, як ці ворота виглядали колись. Пішохідна вулиця в центрі містечка Піла. Я привезла свою групу на обід в один з 8 ресторанів, які входять в партнерську програму компанії, що організувала цей відпочинок. Ось у нас є такий ваучер на 5 євро. І за цей ваучер можна з'їсти гарячий обід і випити напій. Йдемо подивимося, що є в меню. В лижних чоботах не дуже зручно. Ще один заклад, де за ваучер можна пообідати. Сноу-парк для тих, хто любить стрибки на трамплінах. Монблан наверху, внизу долина Аоста. Ми приїхали на чорні траси. Побажайте нам успіху.
Монблан попереду. Сніданок на паромі з Кале в Дувр за ось таким ось ваучером. Було питання, як виглядає англійський сніданок. Ось нас на паромі годують англійським сніданком. Бекон, сосиска, яєшня, квасоля, гриби, помідор і посередині це такий як зажарений картопляник. І тост. Білі скелі Дувру, які я так хотіла побачити, вночі не дуже білі. Порт Дувр.